Рятувальники отримали виклик про загоряння поблизу Волинського обласного перинатального центру. Пожежа виникла усередині металевої складської споруди.
На гасінні пожежі працювали двадцять рятувальників і шість одиниць основної техніки спеціальної. Причина пожежі на даний час встановлюється. Будівля не належить лікарні, вона використовувалась іншою структурою для зберігання як складська будівля засобів захисту та іншого майна.
Поширення червоного півдня пожежники не допустили. Пожежу ліквідували, постраждалих немає. Вогнем пошкоджена частина майна, що знаходилась всередині складу.
Що можна було, те врятували, тому що працювали рятувальники у складних умовах, всередині було сильне задимлення, висока температура через те, що будівля замкнена в своєму конструктивному виконанні. Довелося застосовувати апарати на стисненому повітрі. Працювало загалом три ланки рятувальників і подали на гасіння чотири водяних ствола.